Бам! Це спецвипуск! І сьогодні ми дегустуємо відьмацьке пиво. По-па-па-па-па-па-поїхали! Буль-буль-буль-буль. І перший на огляд у нас реданське світле. Міцний лагер з реданського ячменю, варений для реданських гарнізонів. Міцний, щільний і витривалий, як саме королівство. Боже, як воно штинить. Фух. Аж очі пекуть. Я не знаю, чого очі пекуть. Може, так спиртяка вивітрюється мені прямо в очі. Я не знаю, я такого ще ніколи. Ух, як хтось отак підійшов і кувалдою по голові. Бем! Це реданське міцне. Ой, міцне, світле. Ну, воно і міцне, воно світле. Скільки я його... Ай, я його нормально випила вже. Півбутилки майже немає. Воно по башні вдарили. О, о. Так, моя оцінка. Якщо хочете добряче наїбтись, берете так, реданське світле. Три ковтка і хвате. Фу. Господи. Я чувствую, як у мене горить всередині. Боже, добре, що я поїла перед тим, як його пить. У мене пл... я плечі не чувствую, вони в мене кудись туди отак бух і просіли. О! На п'ятий раз я, я відчула якийсь е, віддалений, віддалений присмак яблука. Чи, чи то я вже наклюкалась? Але якийсь, може, це сидр? Та ні, не сидр. Ой, фу, у мене, у мене пече, от щоки пекуть, очі пекуть. Я навіть, я не знаю, як його оцінювати. Воно таке ядрене, що просто не смаку, нічого, просто спиртяка, яка б'є в голову. Е, ну, може, я такий алкаш, що воно так на мене подіяло. Може, там хтось зі стажем вип'є і скаже, та що там такого, що водичку попить. Ну, мене воно вразило своєю гидотністю.
І я його запам'ятаю. І далі у нас рівійське вишневе. Ароматне пиво, яке варять у Рівії. Пиво, яке зможе перенести тебе у теплий літній вечір з першого ковтка. У, вишню сразу чуть. Колір такий цікавий, знаєте, як е, вишнева кісточка постоїть е, з компота ось у воді. І тут немає мало цих бульбашок якось. Щось воно без бульбашок. Ммм, оце смачне, це гарне таке. Хоч воно по міцкості таке ж, як і реданське, але через смак вишні воно таке більш лагідне таке, ніжніше, як коньяк. М, солоденьке. Солоденьке. Знаєте, якщо реданське – це такий мужицький напій, то рівійське мені більше таке для дівчат, для леді, як я. Е, чогось прям такого, щоб мене так сильно вразило, в ньому нічого немає. Приємний на смак, легко п'ється, гарний колір, гарна пінка. Більш таке воно е, компанійське пиво, бо реданське – це треба пити його, щоб ніхто не бачив. Заховатися десь у кущах, випить, і може там і в кущах і до ранку і залишитись. М, солоденький клас, я таке люблю. <laughs> Мені вже жарко. І останнє на огляд цинтрійське фаро. Підсолоджене пиво, улюблений напій цинтрійських моряків, зварене для далеких морських шляхів. Щось схоже на нектар у квіточок, якщо понюхати, ось, особливо якщо вишня тільки квітне, і ось якщо понюхати цю квіточку, дуже схоже на цей нектар з вишневих квітів. Ну і реально, я ж кажу, все навколо меду крутиться. Угу. В міру такий якийсь терпкуватий присмак цікавий. Вишнева квітка сама оця. І оце як вона відцвітає і залишаються ото такі пупирки, і їх можна так погризти. Господи. І дуже за смаком нагадують і за запахом оце цинтрійське фаро. Дуже достойне пиво.
Мій лайк центрійському фаро. І назва така в нього прикольна, і колір класний, і на смак класний. Я, мені дуже подобається. Пс. Якщо цей ролик набере тисячу лайків, то наступного разу куштуємо краснолюдську барматуху. Тепер, оцінюючи усі три пива, виставимо їх за рейтингом. Найсмачніше центрійське фаро посідає перше тверде місце. На другому місці Рівийська, дякую реданському світлому, я вже не можу нормально казати. На другому місці Рівійське вишневе. І на третьому місці із цього топ три, що ми зараз маємо, це третє місце. А, а якщо б я оцінювала його із усіх пив, що тільки я куштувала, то це, вибачте, найостанніше місце. Гидота рідкісна. Ну, а тепер партічку гвинт!
Щасливої дороги!
Моя безпрограшна колода гвинтокарт меценатів. З ними я виграю кожну битву і проходжу будь-яке випробовування. Кожна карта тут унікальна, як і ті, хто стоїть за нею. Але навіть найкращій колоді потрібні нові герої. Приєднуйся, додай свою карту і залиш свій слід у грі. Підписуйся на канал, став вподобайку, залиш коментар, ставай меценатом і до нових зустрічей!